Ми з мамою знаходились біля спортивного майданчика нашої сільської школи. Що ми там робили, навіть приблизно сказати не можу. Все дуже мутно. Події розгортаються десь у другій половині дня. Щодо пори року не впевнений. Але трава, бур'яни і дерева були зеленими. Скоріше за все, це перша половина осені. Погода була якраз осінньою, злегка похмурою. Біля спортивного майданчика бігав рудий бик. Я його боявся і наче відчував, що це незвичайна тварина. Раптом бик почав набирати ульту. Як це виглядало, не можу сказати, але я відчував, що ось-ось із черговим розгоном він проявить якусь здібність. Я вже біжу додому по стежці, яка виходить із майданчика. Де в цей час була мама, не знаю. Озираюсь назад і бачу, що бик досі бігає там, де й бігав, по тій же траєкторії. Але він трансформувався. Тепер він бігав на задніх копитах, а його тіло, окрім голови, стало нагадувати людське, у рудій шерсті, але м'язисте і масивне, як у культуриста-важкоатлета. Самого розміру у рогатого теж наче додалось, товщини за рахунок гори м'язів так точно. Бігав цей монстр у напівнахиленій позі, наче хотів бодатися. Я відчував, що ось-ось він почне полювати на мене. Стало ще страшніше. Я майже добігаю до свого двору і бачу, що на нашій вулиці стоїть ряба корова чи бик, руде з білим. За розмірами більше, ніж звичайна, але, слава Богу, не трансформована у мінотавра качка. Стояла вона задом до моєї сторони, тому мене не побачила, і я непомітно прошмигнув додому. Уві сні мозок прийняв цю корову за того самого бика, і я так і думав, що це він, але візуально відмінності були, зрозумів це вже коли прокинувся. Ми з мамою знаходимось у хаті. Двері замкнені на всі засувки, але чи спинить це парнокопитного мутанта? Якщо він дійсно має ціль мене вбити, то навряд чи йому буде важко проломити хоч залізобетонну стіну. Кімнати нашого будинку відрізнялись від тих, які були насправді, але на сюжет це ніяк не вплинуло. Я помітив, що майже в них усіх забув вимкнути світло. Одразу почав бігати по хаті і вимикати його. Атмосфера була неприємна та напружуюча. Було страшно. А рано чи пізно доведеться вийти на вулицю. А якщо мінотавр ще довгий час буде перебувати поблизу нашої вулиці? Я ж проти нього абсолютно беззахисний. Від цих думок кров холонула в жилах. На дворі вже вечоріло.